Передача Україні винищувачів F-16 уже не лежить в площині політичного питання.
Что я и говорил.
На цьогорічний фінансовий рік Сполучені Штати мають обмежені фінанси для військової допомоги Україні. Про це повідомив голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Ми зараз працюємо над тим, щоб процес пішов по тренуванню наших пілотів, навіть не в Сполучених Штатах, а в інших країнах, які теж можуть це робити. Я думаю, що це якраз та можливість, яка може підштовхнути цей процес. За його словами, Конгрес абсолютно підтримує Україну. Ну а Пентагон через неофіційні канали сигналізує нашому Міністерству оборони, що вони все вже почули. Ми знаємо про ваші бажання і не треба на нас тиснути. Але вони також говорять про те, що є пакет, який вони реально можуть надати. Зараз в цьому пакеті бронетехніка, ППО та снаряди. В Пентагоні підкреслюють, що зараз Україні буде надане все необхідне для наступу. А далі поговоримо про літаки. Ось така позиція зараз, підсумував нардеп. Нагадаємо, що командування повітряних сил України повідомило про те, що зараз на винищувачах F-16 вже готові воювати кілька десятків українських льотчиків.
Влада російська боїться, що російські посполиті на радощах, що можна вийти, ну, поюрмитися, так би мовити, на вулицях, то вони підуть замість з дідов на палочках, понесуть свіжих, портрети свіжих загиблих. І цього якраз Росія боїться, бо, по суті, влада боїться, коли на публічних заходах приблизно починає промальовуватися обсяги втрат на українській війні, і цього вони страшно бояться. Бо, як ми пам'ятаємо, останнє, що Шойгу заявляв про загибель 5 тисяч російських бійців в Україні, а їх загинуло, мабуть, більше 200 тисяч вже, тому що навіть український генштаб, він же дає тільки підтверджені дані, але те, що вивезене з поля бою і не вижило, воно ж в цю статистику не потрапляє. Тому так, але якщо порівнювати українських поранених, то у нас такмед, так званий, у нас просто, ну, це все діє по-сучасному і з великою, ну, такою бережливістю до людини.
А скільки безвісти зниклих, скільки?
А в них немає цього всього, в них немає підготовлених, тому вони від поранень масово гинуть, від втрати крові, там, ну, 50% поранених просто згодом помирає. Так що тут такі обставини, що Їм не до смертного і не безсмертного полка. Швидше за все, що зараз просто шукаються якісь відволікаючі моменти, і от вони готові будуть переключати увагу. А хочу сказати, що російський телевізор – це такий, ну, генератор випадкових чисел. Він створює величезні димові завіси, які дезорієнтують людей просто в часі і просторі. Вони навіть не встигають осмислити, де вони живуть, в яких умовах, ну, і хто вони взагалі є.
Ну, таким чином відволікається увага, насправді, от дійсно, цей самий безсмертний полк, який виходив на 9 травня, у них постійно з фотографіями.
Ну, це в них проміжна така була подія завжди.
Я впевнений, що зараз оці люди можуть вийти з фотографіями вже загиблих в російсько-українській війні.
Так.
І тоді ми побачимо, вони побачать реальну картину того, що відбувається. Достатньо піти на кладовища місцеві. В кожному російському регіоні величезні кладовища з похороненими бійцями.
Ну, так, от я дивився під Санкт-Петербургом величезний цвинтар, і десь біля Будьоновська в Краснодарському краї теж такий, ну, це вагнерівський, ну це просто безрозмірне. І воно зростає буквально щодня, там нарито авансом, просто, ну, котловани нариті цілі. Це, чесно кажучи, ну, 9 травня, воно ж в них взагалі це побєдобєсіє возведене в ранг релігії. І, по суті, ці всі святці розсипаються на очах. Тому тут дивна історія. Вони то ритуал цей, ну, в Москві на Червоній площі проведуть якийсь. Але чи повірить російське населення в цей ритуал?
Мені цікаво, що ще з часів Радянського Союзу, давайте згадаємо, що по всій Росії були там пам'ятники радянським воїнам, визволителям. В кожному селі, більш-менш, де є, були б хоча б там 100-200 дворів, був пам'ятник радянським воїнам. За Урал,
Ну, за це село хтось гинув, та, або з того села гинули люди.
можливо. Але де ці села, де ці люди, де ці народи і де центральноєвропейська частина Росії, яка була під окупантом?
Ну, справа... Так, хочу сказати, що російська пропаганда верещить про те, ну, про зневагу до воїнів радянських в Україні. Так порівняємо, як виглядять могили солдатів в українських селах Другої світової, незалежно від національності. Бо дуже часто просто за визволення кожного села гинули люди. Ну, можливо, не кожного, але ледь не в кожному селі були братські могили, де поховано, де 5, де 10, де... Ну, от в Пекарях біля Канева Поховано, по-моєму, 4 чи 5 героїв Радянського Союзу. Тому що там плацдарми були, там страшні бої були. І, ну, от, уявити собі. І в українських селах ці могили доглянуті. Хай вони покажуть, як їхні могили доглянуті. А там все понищено. Я от пригадую, ну, десь років там 10 тому, напередодні століття Першої світової війни, мої друзі, реконструктори зі Львова, вони ну, зверталися до консульства російського у Львові, аби впорядкувати могили Першої світової, бо в Карпатах загинуло дуже багато ну, солдат російської імперської армії. Вони навіть пальцем не порухнули. Ці могили впорядковували просто волонтери, українці впорядкували, ну, бо якось не по-людськи це. От в чому справа. Тому коли те, чим нас весь час нам витикають, Росія, це і є їхньою хворобою і їхнім, ну, життєненависництвом, можна сказати.
Керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю одному з видань заявив про те, зараз про Пригожина хочу говорити, тому що він каже, що в Росії є сили, які хочуть ліквідувати голову приватної військової компанії Пригожина. От бачимо, нещодавно була спроба ліквідувати одного з пропагандистів Російської Федерації Захара Прилєпіна. Невже таке може статися?
Ну, в Росії зараз розпочалася гра без правил.
Угу.
І підрив одного пригожинського персонажа, такого собі татарського, теж, між іншим, графомана, такого, як і Прилєпін. Це все пов'язано. Я навіть пам'ятаю, коли Прилєпін приїжджав на книжковий форум до Львова. <laughs> Так що було і таке. Але мені здається, що Пригожин, той, що Пригожин Вагнер, він скільки перебив народу, ну, кинув у м'ясорубку, що рідні або друзі загиблих знайдуть спосіб, як йому помстити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.